У нас в Кременчуцькій міській художній галереї цікава людина Хроменкова Олеся, яка розповість про свій рід, Крюківський рід. Це дуже рідка така ж ситуація і історія, коли Крюківський рід є до сьомого коліна. Розкажіть, будь ласка, хто у вас там самий главний і з кого ви почали?
Священник Архангельський, це просвітник, він займався все життя просвітництвом, а також він почесний громадянин міста Кременчука.
Оце грамота почесний громадянин.
Так,
Розкажіть про історію.
послужний список, так, і про присвоєння йому почесного громадянина Кременчука. Він придбав маєток в свій час, великий маєток в Крюкові, там був гарний будинок, ставок з лебедями, який на зараз залишився, він називається Парк Крюківський. У нього було багато дітей, сімеро дітей, і старший син, це мій прапрадідусь, він отримав спадкове почесне громадянство, про це є документ.
Оце документ.
Так, це він із сім'єю своєю. А ось ця дівчинка з косичками, це моя прабабуся.
Угу. Далі. Хто?
Він шлюбом поєднався з Софією Захаровною Герасимовою, яка була донькою Герасимова Захара. Він був купцем, а також братом рідним колишнього градоначальника, тобто мера міста Кременчука Герасимова Миколая Павловича. Був купцем, міщанином, жив в Крюкові біля мосту, також у великому домі.
Це його сім'я.
Це їх сім'я, так, також багато дітей і внуків. Це наше генеалогічне дерево. Вже багато нащадків в багатьох країнах, звичайно.
Угу. А далі?
Це моя прабабуся зі своєю мамою Софією Захарівною.